Лейпциг 1, Шахтар 4. Ліга чемпіонів. Red Bull Arena бачила, мабуть, найяскравіший матч української команди за часів повномасштабного вторгнення. Відтоді в Шахтарі змінилось усе. Майже вся команда, тренер і, на жаль, сам турнір. Цьогоріч фінал Ліги конференції відбудеться на тій самій Red Bull Арені. Але перш за все гірникам доведеться пройти важкий шлях. Його початок 2 жовтня.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Суперників київського «Динамо» ми вже розібрали. А як щодо Шахтаря? Чи дійсно опоненти донечан здаються слабшими, ніж у киян? У цьому відео ми оцінюємо суперників Шахтаря за спеціальними правилами з попереднього випуску. Вони прості. Ми обрали 4, на нашу думку, головні критерії: трофеї за попередній та цей сезони, старт цієї кампанії, місце в рейтингу УЄФА та кількість гравців збірних у команді. За кожен показник будемо нараховувати бали. Кількість трофеїв дорівнює кількості балів, тобто один трофей – це 1 бал, два трофеї – 2 бали. Виняток лише п'ятірка найсильніших ліг та чемпіонати, які нижче 40-го місця в рейтингу коефіцієнтів УЄФА. З найсильніших дивізіонів суперників у Шахтаря немає, але є з іншого боку. Це мальтійський Хамрун Спартанс. Мальта в таблиці коефіцієнтів на 41-му місці. Там трофеї будемо рахувати за півбала. Далі старт сезону. Дуже вдалий оцінюємо в 5 балів, вдалий у 4, середній в 3, поганий в 2, а дуже поганий в 1. Наступний показник – клубний рейтинг. Команді з топ-50 віддамо 5 балів, з топ-100 – 4, з топ-150 – 3, з топ-200 – 2. А якщо команда в топ-200 не входить, отримує лише 1 бал. Останній пункт – гравці збірних. Схема така. Один гравець дорівнює півбала. Однак, якщо він викликається у збірну топ-10 рейтингу FIFA, це 1 бал. А якщо його збірна не входить до топ-100 у світі, лише 0,25. Перший суперник Шахтаря – Абердін. І дуже добре, що проти шотландської команди ми зіграємо вже в першому турі, адже саме зараз у них величезні проблеми. Здавалось, команда тільки набирає хід. В минулому сезоні вони виграли Кубок Шотландії в Селтіка. В основний час 1-1, а в серії пенальті 4-2. Але старт цього сезону – суцільна катастрофа. Останнє місце в чемпіонаті. Загалом з усіх матчів у сезоні Абердін має 4 поразки, 2 нічиї та лише одну перемогу. Вона була в кубку над Мортоном з нижчої ліги 3-0. А в останніх двох матчах не переграли дві команди, які щойно піднялись в прем'єр-лігу. З Фалкірком поразка 0-1, з Лівінгстоном нульова нічия. Шотландці встигли вилетіти з Ліги Європи від румунського ФК СБ 2-2 вдома, 0-3 на виїзді. Таким чином, головний тренер Джиммі Телін з кубкового героя перетворився на кандидата на звільнення.
Ми поділяємо розчарування уболівальників, ми відчуваємо те саме. Зараз це період смутку. Ми повинні зробити набагато більше. Я і футболісти знаємо це. Саме на цьому ми зараз зосереджуємося і крок за кроком будемо намагатись покращити результати.
В підсумку один бал Абердін отримує за перемогу в кубку. Більше одного не можемо дати і за старт сезону, адже жахливіше важко й уявити. У клубному рейтингу команда на 195-му місці, що ледь-ледь дотягує до 2 балів. Але найголовніша перевага Абердіна – збірники. Їх аж 8, відповідно, це 4 бали. Загалом в Абердіна вийшло 8 очок. Наступний суперник Шахтаря – Легія. Не плутати з Лехією, де багато українців. Легія – це команда із столиці Польщі – Варшави. І насправді у цього клубу аж надто багато схожого із Шахтарем. Перше, в попередньому сезоні вони також провалили чемпіонат, закінчили на 5-му місці, а кубок виграли. Друге, Легія перед сезоном змінила тренера. Замість скандального Гонсало Фейо, який міг показувати середні пальці трибунам суперника, команду очолив екс-тренер збірної Румунії, попередник Луческу, Едвард Йорданеску. Третє, у команди також багато новачків. І четверте, Легія теж стартувала з першого раунду Ліги Європи, але згодом опинилась у Лізі конференцій. У першому раунді польська команда пройшла казахстанський Актобе. Двічі їх обіграли по 1-0. Важче було з чеською Остравою 2-2 на виїзді та перемога 2-1 вдома. А в третьому раунді поступилися АЕКу з Ларнаки 4-1. Вдома перемоги 2-1 не вистачило. Вже в раунді плей-офф кваліфікації до Ліги конференцій зі скрипом на зубах пройшли Хіберніан. Виграли 2-1 на виїзді, а вдома до 93-ї хвилини поступалися 1-3. Але колумбієць Юрген Елітім зумів перевести гру в овертайм. А вже там Мілета Райовіч зрівняв рахунок і вивів команду в етап ліги. Отже, навіть і тут збіги. Легія вилетіла в третьому раунді з Ліги Європи, а в заключному раунді кваліфікації до Ліги конференцій все вирішилося в додатковий час. Нічого не нагадує? Якщо говорити про нових гравців, то до Легії приєдналися футболісти збірної Польщі Кацпер Урбанський, півзахисник з Болонії, та Каміль Пйонтковський, центрбек із Зальцбурга. Так, його ми вже бачили проти «Динамо» в попередньому сезоні в раунді плей-офф кваліфікації до Ліги чемпіонів. Також з гучних трансферів Мілета Райович, нападник із Вотфорда за 3 мільйони євро, найдорожче придбання. Оренда з Фрайбурга Ноа Вайсхаупта, лівого півзахисника, та підписання правого захисника Емполі Петра Стояновича. Він має 68 матчів за збірну Словенії.
Беру на себе відповідальність, але я приїхав сюди, щоб виграти чемпіонат Польщі. Обіцянки потрібно виконувати. А коли ти працюєш з 10 новими гравцями і граєш кожні 3 дні, вони навіть не мають можливості познайомитися один з одним, тому що одні на тренуваннях, інші на відновленні.
Попри такі слова, команда по факту вкомплектована добре, має 8 збірників, але 4 бали зарахувати не можемо. Збірна Вірменії на 105-му місці в рейтингу збірних FIFA. Тому тут не половина балу, а чверть. Отже, за цей показник 3,75 бали. У клубному рейтингу Легія на 68-му місці. Це 4 бали. Старт сезону відверто поганий. Виліт з Ліги Європи та шосте місце в чемпіонаті буде дорівнювати 2 балам. Так само 2 і за трофеї – Кубок і Суперкубок Польщі. 11,75 на рахунку в Легії. Поляки явно зараз виглядають сильнішими за Абердін. В третьому турі Шахтар зіграє проти Брейдабліка, ісландська команда з міста Коупавогюр. Вони пробились до основного етапу єврокубків лише другий раз в історії. Перший був у сезоні 2023-2024. Тоді вони двічі зіграли проти Зорі у Лізі конференцій і обидва рази програли 0-1 та 0-4. Чи змінився відтоді рівень команди глобально? Навряд. Команду досі тренує Галдор Арнасон, молодий спеціаліст, якому тільки 41 рік і для якого це перша команда у ролі тренера. У єврокубках ісландці стартували з першого раунду Ліги чемпіонів. Проти албанської Егнатії спочатку на виїзді програли 0-1, а вдома перемогли аж 5-0. В наступному раунді по них катком проїхався познанський Лех. 7-1 поляки виграли в першому матчі, 1-0 в другому. В Лізі Європи суперником Брейдабліка став боснійський Зрінський. У Боснії та Герцеговині нічия 1-1, а в Ісландії Зрінський переміг 2-1. Вже у Лізі конференцій Брейдаблік спромігся двічі обіграти Віртус із Сан-Марино 2-1 та 3-1. Зараз Брейдаблік у своєму чемпіонаті не може перемогти 7 матчів поспіль. І це чинний чемпіон. В Ісландії чемпіонат розпочався ще навесні, тому зараз він уже підходить до завершення, а Брейдаблік аж на четвертому місці. Хоча в попередньому сезоні вони стали чемпіонами, а також виграли Кубок Ліги. В цьому сезоні ж теж розпочали вдало, виграли Суперкубок, тобто за трофеї даємо 3 бали. Оскільки в Ісландії вже далеко не старт сезону, оцінимо поточну форму команди. А вона жахлива. 2 перемоги за останні 13 матчів. Це 1 бал. В клубному рейтингу Брейдаблік на 179-му місці, тож це ще 2 бали. А от єдиний гравець збірної Ейнарсон, запасний кіпер Ісландії, півбала. Як результат, 6,5 очок. Поки що це найслабший показник.
Чим ти заробляєш собі на життя?
Граю у футбол.
Але ж у Сент-Патрікс всі гравці аматори, а значить, кожен десь працює.
Та ні, це не так. Ми є напівпрофесійною командою, це трохи інше. А окрім мене, в нашій команді наразі є ще три гравці, для яких футбол не є тільки хобі.
А за Карпати пограти не хотів би?
Якби було запрошення, напевно, дав би згоду. Але це питання радше не до мене, а до тренерів Карпат. Пограти за Карпати було б і корисно, і цікаво.
У 2011 році в третьому колі кваліфікації до Ліги Європи львівські Карпати грали із Сент-Патрікс. Це були слова капітана ірландської команди Стівена Бредлі. Минули роки, і зараз цей чолов'яга тренує Шемрок Роверс. І вже не рік, не два, а 9. І Карпати все ж таки його не запросили. Шемрок Роверс – четвертий суперник Шахтаря в Лізі конференцій. У цьому турнірі вони стартували ще з другого раунду кваліфікації. Гібралтарський Сент-Джозефс переграли 4-0 в гостях, а вдома зіграли безгольову нічию. У третьому раунді Балкані з Косово. Їм поступилися 0-1 в першому матчі, але через тиждень хлопнули суперників 4-0. А в заключному раунді зробили сенсацію. Пройшли португальську Санта-Клару. 2-1 перемога на виїзді, 0-0 вдома. В чемпіонаті Шемрок іде на першому місці з непоганим гандикапом. Однак чемпіонат Ірландії, як і вищий дивізіон Ісландії, розпочався набагато раніше. А ось за минулий сезон команда Стівена Бредлі не здобула жодного трофею. Відповідно, за цю кампанію також нуль. Але нині команда бездоганна. За останні 28 матчів лише дві поразки. Буквально протилежна ситуація від Брейдабліка. Шемрок вийшов у етап Ліги конференцій, пробився вже у півфінал Кубку Ірландії та лідирує в чемпіонаті. Ще більше подобається атмосфера в команді та сімейні стосунки з фанами. Син Стівена Бредлі, Джош, нещодавно поборов рак, який турбував його 3 роки. Фанати Шемрока в другому матчі проти Санта-Клари з 11-ї хвилини почали виконувати пісню на честь сина тренера. Бредлі був шокований.
Оплески під час гри були неймовірними. Я не знав, куди себе діти. Я цього не очікував. Це було дуже зворушливо. Я не можу описати це відчуття. Це було справжнє тепло, справжнє емоційне тепло. Джош побажав мені удачі сьогодні перед тим, як я вийшов з дому, хоча раніше він цього не робив. Я сказав хлопцям, нам треба виграти цю гру для Джоша.
У табличку даємо 0 балів за трофеї, але 5 за хід у цьому сезоні. В клубному рейтингу Шемрок на 97-му місці. Це 4 бали, а гравців збірних лише 2, тобто це 1 бал. А усього 10 балів. І як підсумок, Шемрок Роверс в нашій імпровізованій таблиці поки на другій сходинці.
П'ятий суперник Шахтаря в Лізі конференції вже знайомий українському вболівальнику. Мальтійський Хамрун Спартанс вже в цьому сезоні відлітав від київського «Динамо» два рази по 0-3. З того моменту в їхньому складі змін майже немає. Єдине підписання – Семір Смайлагич з другого корейського дивізіону. Це підсилення прямо-таки уособлює силу мальтійської команди. Кістяк Хамруна – кілька футболістів збірної Мальти. Воротар Генрі Бонелло – 5 років у команді, лівий захисник Райан Камензулі – 4 роки в колективі та Джозеф Мбонг, вінгер, 6 років у клубі. Всі вони залишились в команді й на цей сезон. Вихід в основний етап одного з трьох єврокубків – це історичний момент для Хамрун Спартанс. Раніше максимум доходили до плей-офф кваліфікації. В цьому сезоні для такого досягнення їм треба було пройти бодай одну стадію в одному з євротурнірів. У другому раунді кваліфікації до Ліги чемпіонів не змогли пройти «Динамо». Далі двічі програли «Маккабі», майбутньому супернику киян на той час – 1-2 та 1-3. І лише в раунді плей-офф кваліфікації до Ліги конференцій вибороли право на етап ліги. Здолали латвійський РФС вдома 1-0, а на виїзді втримали нічию 2-2. Тепер цифри. Чемпіонат Мальти не входить в топ-40 рейтингу УЄФА, тому один трофей – це півбала, а не один, як зазвичай. Хамрун в минулому сезоні виграв чемпіонат та суперкубок, тобто один бал в скарбничку. Старт сезону посередній – 3 бали. З одного боку історичне досягнення в єврокубках, а з іншого тільки четверте місце в чемпіонаті та 3 нічиї з 5 матчів перед шостим туром. В клубному рейтингу команда на 239-му місці, нижче 200-го тільки один бал. Гравців збірних 6, найяскравіших ми згадали. Однак ані Мальта, ані Нігер у топ-100 рейтингу FIFA не входять, 166 та 117 місця відповідно. Тож один гравець – це лише чверть балу. У підсумку за збірників Хамрун отримує тільки півтора. 6,5 і останнє місце на рівні з ісландським Брейдабліком. Фінальний суперник на етапі ліги – хорватська Рієка. На перший погляд суперник не складний і старт сезону не вдався. Але якщо поглянути ширше, то Рієка сильніше, ніж здається. Річ у тім, що хорватський клуб придбав американський бізнесмен Білл Фолі. Він мільярдер і власник Борнмута, Хіберніана, Лор'яна та Окленда. З цього сезону трансферна політика Рієки вмить покращилась. Посилення прийшло серйозне. Наприклад, Даніель Адуаджей з молодіжки Борнмута. Також змінився головний тренер. Тепер команду очолює Віктор Санчес. Раніше він працював головним тренером в Олімпіакосі, Бетісі, Малазі та інших немаловідомих клубах. Якщо говорити про результати, то Рієка, як і Хамрун, стартувала ще з другого раунду Ліги чемпіонів.
Проти болгарського Лудогорця зіграли вдома 0-0, а на виїзді програли 1-3 в додатковий час. В Лізі Європи пройшли Шелбурн, 1-2 поразка, але відігралися в Ірландії та перемогли 3-1. Проте до Ліги Європи так і не потрапили. Розгромна поразка 0-5 ПАОКу і путівка в Лігу конференцій. Рієка виграла в попередньому сезоні чемпіонат та кубок – 2 бали. До речі, якщо пам'ятаєте, саме Рієка в минулому сезоні вирішувала долю Шахтаря. Майбутній суперник донечан виграв кубок 2-1 у Славен Белупо за підсумками двох матчів. Якби програли, Шахтар опинився б одразу в основному етапі Ліги Європи, але це вже зовсім інша історія. Старт сезону в чемпіонаті жахливий: 9-те місце в чемпіонаті та 6 очок за 7 матчів. Більше одного балу дати не можемо. 163-те місце в клубному рейтингу, що дорівнює 2 пунктам. Збірників у Рієки 7. Новачки литовець Ласіцкас та конголезець Ндокіт отримають лише по чверті балу, адже їхні збірні не потрапляють у топ-100. Хорватія ж навпаки на 9-й сходинці, тому Тоні Фрук принесе 1 бал. Всі інші по 0,5. Тобто разом 3,5 отримує Рієка за збірників. Загальний бал 8,5. Отже, підсумки такі. Лідер і найсильніша команда в нашому рейтингу – Легія – 11,75 бали. На другому місці Шемрок Роверс і 10 балів. Третє місце за Рієкою, в них 8,5. Четвертий Абердін – 8 балів. Останнє місце між собою поділили Брейдаблік та Хамрун Спартанс по 6,5 балів. Бонусом порахуємо і Шахтар за цими ж правилами. Один трофей за останні два сезони і дамо 3 бали за старт цієї кампанії. Не можна назвати її поганою. Гірники разом з Динамо та Колосом лідирують в чемпіонаті. Проте і не вихід в Лігу Європи псує загальне враження. 53 місце в рейтингу і 4 бали. Збірників 12, це 6 пунктів. Разом 14. Це означає, що донечани з відривом переважають усіх суперників. Однак не цифри грають у футбол. За це ми його і любимо. Тому, звісно ж, не зациклюємося. Такий формат створили тільки для того, аби цікавіше продемонструвати якість команди суперника. Пиши в коментарях, чи сподобалось відео та який опонент може здивувати найбільше. Чекаємо єврокубків для наших вже з наступного тижня.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.